Життя прожити, не поле перейти. Так кажуть люди з досвідом життєвим. Але ти мусиш сам його пройти зі своїм смутком, щастям, своїм болем. У когось все прекрасно, думаємо ми, а хтось бідує, на думку теж спадає. Та то все мимо, все зі сторони, а що насправді лиш людина знає. Якби чужі ми взули черевики, пройшлися б ними протягом життя, то, мабуть, ми б відразу зрозуміли, що добре тільки там, де нас нема. Тому хай буде в кожного своє. Ходіть собі у власних черевиках. Не думайте, те краще, що чуже, і що ми кращі є чимось від інших. Хай наші черевики будуть не тісні, і впевненими будуть наші кроки. Хай будуть перед нами ті стежки, де ми знайдемо радість, мир і спокій.